Та як, перевели, командир запропонував літати, сказав, що я молодий, побачив в мені потенціал, сказав, що все в тебе вийде, отак і потрапив. До цього був в роті вогневої підтримки, тож, також 54-ї бригади, просто перевели в артилерію. Та гарне відношення, адекватні командири, тому і приєднався. Ну, як підтримка від командирів, що все вийде, там, що ми все зможемо. Ну, віра в своїх людей, тому і приєднався. Пілот артилерії, розвідувальник, він висить, дивиться колони і дивиться, ну, коригує вогонь. Тобто мій стрім подається до керівництва, керівництво керує благодаря моїй картинці вогонь, щоб потрапити в ціль. Коли погана погода, навколо куча FPV літає, що трудно замінити батку, ну, і вітер здуває, що ти постійно, як режим називається на руках, що ти постійно керуєш цим дроном, бо здуває його вітром, там маленький дощик, туман, димність. Ну, важко, але справляємось. Генератор, повербанк, мавік, пульт і планшет. Як взлетів, полетів, дивишся, все, доповідаєш. Коли йде колона, в тебе сідає батка, і ти повинен приймати рішення, чи ти <laughs> можеш втратити дрон там. Ну, якщо дуже сильно потрібно, то ти ризикуєш бортом і висиш до талого. Якщо ні, то, ну, якщо має змогу повернутися і замінити батку, все це повинно робитись дуже швидко, тому що кожна хвилина на лічильнику. Так, було багато ситуацій, коли, наприклад, глушили репки, що чужі, що наші, і треба було робити якесь коло, підійматися на скажену висоту, що, ну, дуже багато ризиків, але треба було робити роботу. Тому було багато ситуацій, але справились морально. Коли сидиш, хочеться на сонечко, а ти сидиш у бліндажі, а фізично, ну, втома, але вже привик. Так все, поки все добре. Як вам сказати, всі втомлюються, хочеться залучити нових людей, щоб нам допомогли, але, як бачите, все дуже важко.
А так, фізичне. Фізичне — це тільки переміщення, коли переїжджаєш. Моральне важко, коли заїжджаєш і виїжджаєш. Оце переїзд на машині — це саме важче, мені кажеться. Але у нас гарний водій, і ми справляємося. В бліндажах, ну, адекватна температура. Буває, що прохолодно, тому що все залежить, де знаходиться бліндаж. Від ґрунту такого, може бути сирий ґрунт, може бути сухий, може скелянистий. Але зовсім, ну, завжди в бліндажах адекватна температура, що зимою не так сильно холодно, бо нема вітру такого, а літом не так жарко, бо під землею. Всі бояться, я боюсь, що тут сказати. Воювати треба. Хто ж буде воювати, захищати нас, якщо не ми, не депутати? Та що, всі повинні, ну, розуміти, що всі думають, що вони живуть далеко від війни, але війна до них дійде. Ну, якщо не прийти зараз, то потім може бути вже пізно. Ну, ти йдеш воювати не за когось, а, ну, непосередньо за свою сім'ю, за своїх родичів, близьких там. Треба, ну, долучатись до цього. Всі намагаються якось відхилитись від цього, але не вийде. Я впевнений, що колись прийдеться воювати, але хочеться, щоб воно якось закінчилось і зупинилось тут, а може, ми їх відтолкнемо, чим вони пройдуть далі.